У Дніпрі в будинку номер тридцять сім А на вулиці Макарова сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники ка пе «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося на вулиці Макарова, тридцять сім, проводимо аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром сто міліметрів. Зараз у нас без водопостачання знаходиться дев'ять будинків по Макарова та по провулку Енергетичному. Зараз доберемося до пошкодження, усунемо його максимально швидко, наскільки це буде можливо. Ну, до кінця робочого дня воно буде усунуто, це пошкодження.
Поки що на ділянці проводяться земляні роботи. Після того, як співробітники ка пе «Дніпроводоканал» повністю розкопають аварійне місце, вони зможуть усунути проблемну ділянку труби. Роботи проводяться з обмеженням водопостачання прилеглих будинків по вулиці Макарова та провулку Енергетичний. Завершити ремонт співробітники ка пе планують до кінця робочого дня, щоб вже ввечері подати всім споживачам воду.